Вчора дізнався, що в нашій країні планують впровадити прогресивне оподаткування. Це коли чим більше заробляєш, тим більше ж платиш податків. Більше не просто в гривні, а більше у відсотках і, відповідно, в гривні. Дві речі мене здивували. Перше, це сума, від якої людина вважається вже багатою. В Україні це 20 тисяч гривень. 20 тисяч гривень, це вважається, ти вже супермажор, у тебе квартири, машини, Мальдіви, просто живеш жирно, плати гнида податки. 20 тисяч гривень, ніхера собі, давай держава тобі в карман руку засуне. І друге, що мене найбільше здивувало, що ці псевдодепутати, які тупо граються популізмом, називають це справедливим податком. Тобто людина, яка все життя хірячила, вчила, працює там по 12 годин в день, ризикувала, брала кредити, я не знаю, як вона їх почала заробляти, вона, виявляється, повинна більше платити за тих, хто не може, не хоче і не заробляє. Так от, мені здається, що це, як завжди, тупо цей популізм, соціалізм і комунізм лізе до влади. В принципі, як і в Європі, нічого цього всього дивного немає. Тепер нормальна людина, знаєте, трахнута з двох сторін. З одного боку є капіталісти, умовно, всякий там бізнес і так далі, який з тебе в Україні максимально весь сок видавлює. Тому що це не Америка і не Європа далеко. Тут нема додаткових вихідних на психологічне відновлення. Тут немає ніяких, типа, 8 годин пропрацював і все, не зробив роботу, нічого страшного. Тут все по-іншому. Для того, щоб заробити ці більше, ніж 20 тисяч гривень, треба хірячити. А з другої сторони, тебе хоче трахнути ще держава. Нічого собі, малыш, ти зарабатываешь 20 тисяч. А ну-ка, давай поделися, нам, депутатам, не хватает. Коротше, ненавиджу «Слугу народу», ненавиджу всі їхні тупі ініціативи. І ненавиджу людей, насправді, дуже до них відношуся так негативно, хто вибрав цих долбодятлів у владу. Всіх люблю, цілую, сподіваюся, наступні дні будуть кращі. Ну а Україна переможе точно.